Монолог самоти. Автор Володимир Ворона. Читає Валентина Виноградова. Я стою край села біля дороги і невідривно дивлюся на неї. Чи ніхто не йде? Позаду мене на північ луг, Десна, переді мною асфальт. Я ще не надто стара, нещаслива тільки, бо самотня. Повз мене часом мчать автомобілі, а я все сподіваюся, що ось один якийсь зупиниться, вийдуть з нього люди, до мене підійдуть, нехай і чужі, та все ж люди. Я хата, а хаті без людей не можна. Коли в хаті немає людського духу, вона гине. Ви гадаєте, дах, двері, вікна вбережуть хату? Ні, навіть піч, душа її, і та не допоможе хаті, не врятує, коли не живуть в тій оселі люди. Я ще живу, але спогадами. Стійте, стійте, зайдіть на хвилинку. Бачите, паркан ще добрий, не впав, похилився тільки. Хвіртка, правда, просіла, і ворота не відчиняються. Та тут доброму господареві хіба на день роботи. Роздивіться, я вам розкажу дещо з того, що сама від господарів чула, коли зберуться, бувало, до них гості на святки. Господар мій, той, хто своїми руками поставив стіни і дах накрив, жив на цьому обійсті змалечку, у хатині старій, маленькій, що ледь трималася купи. Родина спочатку була великою, четверо дітей, одне одного менше, і лише один з-поміж них був хлопчик. Того літа, як прийшов час іти йому до школи, почалася страшна на весь світ війна. Покликали на війну і батька. Лише один день був у нього на збори. Він узяв сокиру, пішов у луг і повернувся з 4 десятками вербових кілків. Покликав до себе сина і в кінці їхнього городу над самісінькою деснянською заплавою позабивав їх рядком у землю, неначе межу провів.
Оце, сину, як виростеш, то буде тобі дерево на нову хату. Дівчата заміж повиходять та й розійдуться по білому світу. Дівка вона, як ця верба, де її посадиш, там і приживеться, а ти маєш тут жити. Хата наша вже нікуди не годиться. Ми з матір'ю ще якось дожили б свій вік у ній, а тобі потрібна буде нова. Не знаю, чи залишусь я живим, тож оце все, що я можу для тебе нині зробити. Як доведеться рости без мене, запам'ятай, ці верби батько посадив, аби було в тебе дерево на хату, і ти колгоспні пороги не оббивав, прохаючи на неї лісу. І з тим пішов батько та й не повернувся. Нелегко прийшлося хлопцеві. До школи пішов уже переростком, тож повчився 4 класи та й мусив іти працювати. Після армії захотілося світу побачити, кілька років носило чужими краями, а потім приїхав додому у відпустку та й зустрів її. Так припали одне одному до душі, що покинув усе і залишився у рідному селі. А вже як побралися, та народився у них первісток, тоді й згадав батька. Он стоять у кінці городу його верби, стрункі, високі, чекають свого часу, аби лягти вінцями у нову хату. Беручкий він був до роботи, тож одразу заходився будуватися. Як вдалося йому знайти та привезти 8 великих каменів, аби покласти на них підвалини, а потім ще й дуба на ті підвалини роздобути, то лише він один і знав. А далі удвох із нею спиляв двохручкою батькові верби, волоком перетягнули колоди до двору і удвох же заходилися з тих колод пиляти на нову хату пластини. Добрі люди продали велику повздовжню пилку в людський зріст. Пилка була стара, бо виявилася навіть щербатою на один зуб. Викопали продовгувату яму глибиною вище людського зросту, зробили над нею настил.
І ото, закріпивши на помості над ямою колоду, удвох обпилювали її на чотири канти. Він на горі, вона у ямі. Він пилку вгору тягне, вона униз. Важка робота. Вже пізніше жартувала, що була тоді худа, мов ложка, бо ще ж і первістка груддю годувала. Та попри все до весни й до осені звели хату удвох. І коли старий майстер піч поклав аж перед покровою, то вже й зими не боялися. Як спалахнув у печі вогонь, і димок уперше звівся над дахом, що він укрив бляхою з оцинкованих ночов, отоді я й зробила свій перший подих. І стала вже справжньою хатою, оселею. Дарма, що вікна він по морозу вже склив, так важко було скло на них дістати, так важко, та на печі вони утрьох не мерзли. А потім уже я їх гріла вдосталь. А вже ж вербова хата, коли висохне дерево, знаєте, яка тепла? І зажили ми, діточки пішли, троє вже було. Я з кожним немовлям немов ушир росла і вгору тягнулася. А як же? У мене найкращий двір був на все село, їй Богу. Самі ж бачите, і яблуні від нього лишилися, і груші, і сливи, і вишні. А квіти, квітів стільки було. Чула сама, немов є люди, що раю шукають. Так я вам мовлю, отут він був. Як розіллється, бувало, навесні десна, та заспівають солов'ї, а вона у чистий четвер перед пізнім Великоднем напече пасок високих, пишних, жовтих та таких запашних, що у всіх слина потече. А я вся тими пахощами проймуся до найдальшого куточка. То який вам ще рай потрібен? Голосочки дитячі щебечуть, дзвенять, вона усміхається, до нього горниться. Ех, я бачила людське щастя. Я знаю, яке воно. Тихе, немов дитинка спить і всміхається у вісні.
Я ж знала всі таємниці їхні, кожного. Бачила дитячі хвороби і материнські безсонні ночі, бачила, як любилися мої двоє у сяйві повного місяця, і як він їм заздрив, і як часом сердилися вони поміж собою, та швидко й мирилися, такі вже були. А навіщо нам лаятись, казав він, все одно ж помиримось. Повиростали дітки, роз'їхались. Так далеко, що з часом і дорогу, певне, до мене забули. Господарі пожили удвох, довгенько, правда, латком так, як завжди. А потім він пішов на Десну та й пропав. Забрала його наша ріка. Вона зовсім трохи без нього пожила, не змогла. Хоронила молодша донька. Потім ще раз приїздила, коли пам'ятник їй ставила. Он де стоїть, я й звідси бачу, цвинтар же недалеко. Гарний пам'ятник, чула, як хвалило село, казали, найліпший. Собаку нашого кум їхній забрав, а кіт сам зійшов. Не купують мене, інших часом беруть, дачники, а мене чомусь ні. Ви не знаєте, чому? Гірко мені від того, хата без людей не може, гине. Отак постою ще трохи, струхлявію, впаду. А ще ж не стара, жити б та жити. Постійте, куди ж ви? Залиштесь, живіть, просто так. Тут роботи небагато, бур'яни оці викосити, кропиву, щирицю, хвіртка, ворота. То для хазяїна день роботи. А город який? Живіть, я ж для вас. Я для вас раєм буду, раєм. Поїхали. Не перші вже. Зупиняться, у двір зайдуть, яблук назбирають і ходу. А я стою в спеку і в заметіль, коли сади цвітуть і коли жовтий лист падає. Людей чекаю. Я хата. Мені без людей довго не жити.